Доброго дня, мене звати Михайло. Знімаємо відео для сайту Botanikum, проводимо обрізку п'ятирічної яблуні. Що ми хочемо отримати цією обрізкою? Ми будемо робити розріджену ярусну форму крони, прибирати гілки, які загущують нам крону, та максимально завантажувати гілочки плодовою брунькою. Тож, починаємо нашу обрізку. Ми бачимо, у нас ось гілка пішла догори, ми її видаляємо. Потім бачимо, гілочка відходить на сторону, вона задовга, ми її прирізаємо для того, щоб в подальшому на ній утворювалася закладка такої плодової бруньки. Також ось у нас була гілочка, бачимо плодову сумку і відходить гілка донизу. Ця також буде завантажуватися плодовою брунькою, ми її прикорочуємо для того, щоб вона нам тут не заважала. Потім ми видаляємо цю ось нижню гілку, вона відходить донизу і вона дуже занизько, вона нам буде заважати в подальшому. Також тут у нас іде вертикальна гілка, ми її прирізаємо, переводимо на бокову гілку, вкорочуємо для того, щоб на ній утворювалось розгалуження. Потім у нас ось гілка, вона заходить всередину, ми залишаємо тут невеликий пеньочок для утворення на ній плодових бруньок. Йдемо далі. Знову бачимо, гілка пішла догори, ми її вирізаємо. Цю гілку прикорочуємо для стримання її в рості. Також у нас ось відходить гілка, ми її прикорочуємо. Бачимо, гілка у нас іде всередину, ми її вирізаємо. Тут в нас була прирізана гілка, є минулорічний зріз і вона утворила розгалуження. Ось це таким же ж прикладом ми прирізали ці гілочки для утворення аналогічного розгалуження. Тут у нас іде ось плодова гілочка, тут гілка йде дещо невдала, цю ми видаляємо, залишаємо ось такий списик. І оцю тоненьку гілочку ми не чіпаємо. Потім ось у нас іде гілка також всередині, ми її видаляємо. Гілка відходить на сторону, ми її вкорочуємо. І ця, що пішла догори, ми її також прирізаємо. Потім переходимо далі. Ми бачимо, у нас ось пішла гілка догори. Прибрали, перевели на бокову гілку. Цю гілку ми прирізали. Бачимо, у нас іде подвоєння гілки. Одна пішла у нас як такий подальший центральний провідник і відходить гілочка на сторону. Так як у нас розріджена ярусна, у нас не повинно бути центрального провідника ніде, окрім верхівки, то ми цю гілку також прибираємо.
Цю гілку прикорочуємо. Йдемо обрізати далі. Бачимо, у нас ось відходить гілка, але вона занадто товста, її товщина перевищує гілки нижнього ярусу. І вона нам загущує. У нас тут і так достатньо гілок, бачимо. Цю гілку ми прибираємо. Також у нас ось гілка йде з цієї сторони. Поки у нас пилка в руках, то ми видаляємо всі гілки, які вже затовсті. Бачимо, у нас ось була прирізана гілка, на ній вже утворилася плодова брунька. Ми її, хоч вона у нас йде всередині, ми не будемо повністю це видаляти, ми його тільки прикорочуємо для того, щоб отримати плоди на цій частині гілочки і в подальшому закладання на ній плодової бруньки. Також тут бачимо, гілка йде всередину, вона буде нам затіняти. Ми її вирізаємо. Тож бачимо, таким самим чином у нас гілка йде догори, ми її видаляємо. У нас ось відходить гілка, яка вже загружена плодовою брунькою, але вона йде паралельно основної гілки. Ми її вкорочуємо для того, щоб вона не ставала конкурентом і нам не заважала. Ось бачимо, у нас пішла гілка. Видаляємо цю гілку повністю. Тож, цю гілочку ми прирізали. Тут у нас пішла гілка догори і пішов як конкурент. Ми цю більш ростову сильну гілку, яка йде догори, вирізаємо. Оцю гілочку ми так і залишаємо, вона в нас іде більш горизонтальна і вона буде закладати на собі в подальшому плодову бруньку. Гілка пішла догори, ми її прирізали, цю гілку прикоротили, бачимо, знизу пішла гілка, вона довша за верхню, ми її також прирізаємо. Тож, знову пішла гілка догори, залишаємо більш горизонтальну гілку. Якщо гілка йде вертикальна, на ній не відбувається нічого, окрім ростових процесів. Якщо гілка більш горизонтальна, то вона максимально буде загружатися плодовою брунькою. Тож це пам'ятаємо. Бачимо, у нас пішли ось дві гілки догори і одна гілочка відходить на сторону. Таким чином ми переводимо на цю більш тоншу гілку. Пропустили гілочку, у нас гілка пішла, вона йде у нас догори. Тут у нас достатньо гілок. Цю гілку ми також забираємо.
Бачимо, у нас йде дві гілки паралельні одна одній. Цю гілку ми залишаємо. Ось гілка пішла, ми її будемо вкорочувати для того, щоб вона не ставала конкурентом у нас для цієї гілки. Вона знаходиться значно нижче. Переходимо далі. Бачимо, у нас ось всередині йде одна гілочка, інша. Якщо ця гілка закладе на собі плодову бруньку, зав'яже плід, то вона буде у нас тертися, воно буде тут заважати. Ми бачимо, у нас є ось така маленька плодова. Ми залишаємо, не вирізаємо повністю, а цю гілочку ми прибрали. Цю гілку залишили. Бачимо, ось у нас знову гілка пішла догори. Ми її видаляємо на кільце. Ми вирізали цю гілку. Тепер ми вкорочуємо цю гілку для того, щоб в нас гілки другого ярусу не закривали нижні. Так як тут в нас йде ось більш нижня гілка, з цієї сторони в нас внизу гілок немає, окрім цієї. Тут ми звільнили для неї простір, тут зробили подовження, прирізали цю, щоб вона не затіняла нам цієї гілки. Потім йдемо далі. Ми цю ось гілочку вирізаємо, цю гілку прирізаємо. У нас тут також немає, ми можемо дозволити собі зробити тут трохи довшу гілку. Тепер піднімаємося вище. Бачимо, у нас ось плодова гілочка, ми так і залишаємо. Тут також плодова гілка. Тут ось уже прирізалося в минулому році. Ми робимо трошки її довшою, але також вирізаємо. Бачимо, у нас пішло зверху потроєння. Ці гілочки, які йдуть, відходять на сторону, ми прирізаємо значно сильніше. А ця гілка, яка пішла догори, вона у нас виконує функцію центрального провідника. Ми залишаємо дещо довшу. Все. Ми завершили обрізку, тож дякую за увагу. Щоб було корисно, зберігайте та користуйтесь.